Стартуємо ми, звісно, з новини вчорашнього дня. Вона стосується наступу українських військ на Курщині. Одразу скажу, що я не буду повідомляти якихось надмірних деталей про наші бої або про наші дії навіть там. Я лише переповім одну цитату від спілкування з кількома одразу джерелами. Я їх запитав, з плюсом чи з мінусом проходить, ну, вислухавши про всі обставини того, що відбувається, я запитав, з плюсом чи з мінусом ви оцінюєте наші дії? Всі беззаперечно сказали з плюсом. Отож, про що цей плюс? Він про те, що найперше ми можемо, звісно, що констатувати: український наступ на Суджі, поблизу Суджі в Курській області розпочався. Про напрямки його говорити не буду, але тут нічого заперечувати. Колони української техніки, ворожі безпілотники знімали і показували відео, ворожі безпілотники знімали з пересуванням наших механізованих частин, показували для пабліку. Є такий дещо незрозумілий момент, з одного боку, що наші офіційні особи не коментують відкрито і не показують відео, не перебивають інформаційний фон того, який показує Російська Федерація. Вчора росіяни навіть такі фейки постили, що показували, мовляв, розбиту колону нібито нашої техніки. По-справжньому це фотографія з-під Вугледара з зими 22-23 року, коли там тонули російські морпіхи під Вугледаром, і от використали це фото росіяни на своїх пабліках деяких, щоб розігнати паніку серед українців, показавши, що ніби, ну і, вочевидь, перемогу серед своїх, щоб показати, нібито українські війська були розбиті на Курщині. Ось всі ті колони, які я показував, зокрема, ось цю. Ну, відповідно, точно, що ми можемо говорити, наступ розпочався. На жаль, не вистачає нашого заповнення інформпростором з наших офіційних джерел. Є один із підрозділів Горн Груп, які показали лише один епізод своїх боїв. Я не кажу, що це правильно чи це неправильно, але однозначно реагувати на те, що ворог забирає за собою цей інформаційний простір, ми якось маємо. Отже, Хорн Груп виклали буквально, ну, ні про що, скажімо так, епізод відео, де відбувається супровід групи, штурмової групи одного зі штурмових полків на бронемашинах, якого саме повідомляти не буду. Взагалі, я хочу наголосити, що сьогодні я не збираюся, хоч і відносно, скажу так, не можу сказати, що в повній мірі, тому що в повному обсязі не впевнений, що Генштаб володіє ситуацією, але сподіваюся принаймні на це. Але я відносно володію ситуацією того, що відбувається на Курщині, але скажу так, у нас, друзі, є успіхи, і не дарма показуються ось ці штурмові дії, зокрема від Хорн Груп, які супроводжували безпілотниками всі ці пересування наших штурмовиків. Але я не буду казати, де ці успіхи є, я не буду казати, скільки населених пунктів, чи захоплені якісь населені пункти, чи відбиті якісь позиції. Не буду називати номера підрозділів, які там беруть участь, ніяких сіл, ніяких інсайдів, нічого такого я не повідомлю, окрім певного висвітлення з двох сторін, скажімо так, тих подій, що відбуваються. Наші війська у наступі. Це факт. Наші війська мають успіхи. Повірте мені, це також факт. В наступі і росіяни. І от про це я буду говорити. Про ризики, загрози та небезпеки. Тому що про перемогу говорити солодко, але не потрібно бігти поперед батька в пекло, тому що однозначно, а, можеш нашкодити, б, потім можеш нашкодити двічі, з огляду на те, що перемога не відбудеться і буде дуже велика гіркота поразки. Тому я буду говорити про дії противника більше, але один позитивний момент про наші дії все ж таки я відмічу. Це те, від чого волають зараз там росіяни, від роботи нашого українського РЕБу, цих механізованих частин, які брали участь у наступі і беруть, і продовжують їх брати. Отож, перше відео — демонстрація дрона, який це FPV-дрон, який має уразити нашу техніку. Ви бачите, що з ним відбувається. Та сама історія з розвідувальними дронами. А, ні, це також FPV-дрон. Так само, щоб уразити нашу техніку, він просто гаситься. Дуже потужно працює РЕБ на цьому напрямку наших підрозділів. Єдине, що може працювати у противника, це FPV на оптоволокні. І це така, ну, вочевидь, прояв того, що дуже непогано підготувалися наші війська до цих контрштурмових дій. Росіяни там сидять, хничуть на своїх пабліках, що та почекайте, можливо, це не напрямок головного удару, який відбувається зараз на Курщині з боку Збройних сил України. Можливо, удар може бути деінде. Вони там поширюють інформацію по своїх джерелах про те, що на Харківщині, мовляв, є концентрація наших військ. Знову ж таки, нічого подібного коментувати я не буду. Нехай це залишиться до відання нашого Генерального штабу, що і як потрібно реагувати. Департамент стратегічних комунікацій, Стратком ЗСУ мають ці відповідні речі робити, тому що ми в блогерській спільноті маємо точно не нашкодити. Але відволікаючи це, чи основний маневр, схоже, не знають навіть і росіяни, тому що вчора в ході ось цієї наступальної акції Збройних сил України до Курська прибув високопоставлений чоловік з Російської Федерації. Це заступник міністра оборони Юнус Бек Євкуров. Він на фото поруч із виконуючим обов'язків губернатора Гінштейном, курським губернатором. Вони опублікували це фото, і це от один з ключових російських воєначальників, який прибув. Тому я думаю, що вони доволі серйозно сприймають Курщину, і ще більш серйозно будуть сприймати з огляду на те, що, ну, у них є певний рівень сюрпризів та загроз, який їх там чекає. Але бої справді йдуть зараз в обидві сторони. Ще раз повторюся, це варто визнати. Росіяни теж мають певні хитрі плани, які читаються, в принципі, доволі таки очевидно. Вони намагаються от увесь цей наш, назвімо його так, апендикс нашого перебування на Курщині, вони намагаються його зрізати під корінь. Яким чином це відбувається? Вчора і Deep State, і я в себе, до речі, в телеграм-каналі писав, можете почитати, зайти, подивитися, куди, як і в яких обсягах, скажімо так, росіяни проводять свої атаки, і в яких позиціях росіяни проводять атаки свої. Мені точно відомо, я і Deep State теж, вони про це пишуть, що в район Малої Локні росіяни тиснуть. Мала Локня – це населений пункт, який я ще до Нового року, до Різдва, я думав, чесно кажучи, що нашим військам, можливо, доведеться звідти вийти, що нам не вийде його втримати. Справа в тому, що ще 2 тижні тому сюди дуже активно заходили диверсійно-розвідувальні групи противника, фактично зробивши з Малої Локні, ну, не стільки сіру зону, оскільки радше зону, звідки не можуть працювати, наприклад, не могли працювати в якийсь момент оператори FPV. Але за останній час ситуація тут покращала, звідси противника повністю було вигнано. І, до речі, вчорашня колона, яка наступала на Малу Локню, була розбита ворожих військ. Але загалом то тиск на цей район чиниться фактично що з трьох боків, і тут дуже складна ситуація в сенсі наступу противника. Другий район, куди відбувається тиск ворога, це Свердлікова. Це населений пункт на Курщині, який в руках наших військ. Власне, на Свердлікова росіяни наступають. Ви розумієте, що це спроба зрізати під корінь ось цей наш апендикс, те, про що я говорив. Ну і вчора були спроби зайти у Журавку. Це вже на території Сумської області. Ці спроби були неуспішними. В сенсі того, що росіяни перетнули тут, ну, там дуже такі цікаві коментарі були від нашої Держприкордонслужби і Сумської ОВА про те, що диверсійно-розвідувальні групи противника заходили, але війська, мовляв, кордон не перетинали. Я не зовсім зрозумів, як це може бути. Ну, суть в тому, що росіяни до Журавки спробували пробитися, але закріпитися там вони не змогли. Їх звідти вибили, ці війська знищили. Відповідно, наступ на Журавку російським військам не вдався. Але це один фланг підрізання цього нашого виступу під корінь. Другий фланг стосується Суджі. Отже, ось у нас Суджа, на яку росіяни наступають зі сходу. Отже, от Суджа, і росіяни дуже інтенсивно впродовж останніх 5, напевно, що днів тиснуть на Махнівку. А навіть тут були війська противника ще станом 3 дні тому, і їх зачищають наші бійці, наші штурмовики в цій позиції. Ну, але от Противник намагається пробитися до Суджі таким чином, якщо ми узагальнимо карту, і це я не дарма сказав, що не потрібно бігти поперед батька в пекло, заявляючи великі перемоги та новини. Є рух, спроба руху на Суджу, хоча там дуже багато сюрпризів росіян очікує. Є на Свердлікова, є спроба зайти на Сумщину в тил нашого угруповання, і є тиск на Малу Локню з трьох сторін, котрий відбувається. Тобто по всіх фронтах росіяни так само намагаються тиснути. Але наразі в них геть нічого не вдається. В наших військ є здобутки, але ви розумієте, що і загрози є. Якщо раптом десь в якійсь точці оборона просяде, може бути непереливки в сенсі розширення цього плацдарму. Втім, почекаємо ще кілька днів, новин стане більше, очевидно, буде і решта офіційної інформації, зокрема від офіційних осіб. До речі, попри те, що я кажу, що наше військове командування не постить ніяких ні фото, ні відео, нічого не повідомляє так широкозагально. Вчора було визнання одразу від Генштабу, що ведуться бої у цій території, на цій території більше як 40 бойових зіткнень відбувалося станом на 16 годину вчорашнього дня. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, теж одразу дуже швидко відреагував, підтвердив факт наступу буквально одразу, написавши, що, мовляв, є в нас успіхи. Проте поки що це не до кінця зрозуміло, що воно таке. Чи це спроба ввести противника в оману, чи це спроба підняти бойовий дух українців. Тому, знову ж таки, повторюся, спокійно чекаємо, все стане відомо.